Здравствуй, Ксюша.
Здравствуй, Саша. Скажи, тебе что-нибудь говорит фамилия Горовиц?
Ну, конечно, этого знаменитого пианиста знают все люди в мире.
Да, Горовиц – это талант, слава, успех. Ведь Владимир Горовиц – мегазвезда, но...
Какие тут могут быть «но»?
Дело в том, что в блеске славы Владимира не так заметны другие звезды его музыкальной семьи.
Кого ты имеешь в виду?
Во-первых, Александра Горовица, дядю Владимира.
Да, это действительно талантливый пианист. А во-вторых?
А во-вторых, Регина Горовиц, сестра.
На загальну думку фахівців-музикознавців, Регіна була талановитішою за свого брата. Але доля у них склалася по-різному. Він емігрував за кордон, де в умовах вільної конкуренції легко здолав шлях до музичного Олімпу. Вона ж залишилася в Радянському Союзі і жила з вічним клеймом «сестра зрадника батьківщини».
И все-таки сумела себя проявить как блестящая пианистка.
У кращих концертних залах Києва і Харкова її партнерами були такі зірки, як Ойстрах, Мільштейн, Гілельс. Вона мала шалений успіх і блискучі перспективи. Проте зіпсувала все умить, зробивши вчинок, який мало хто зрозумів тоді. У 1937 році Регіна змінює шумний і блискучий концертний зал на затишний клас Харківського музичного училища, а через 2 роки – Харківської консерваторії. Причини перетворення популярної піаністки в скромного викладача, звичайно ж, неоднозначні. З одного боку, майже 20 років сценічної кар'єри народжують цілком природну потребу передати молоді накопичений досвід. З іншої, життя міцно придавило її у ті роки.
Ее отец и муж были арестованы, брат за границей.
Да и сама Регина жила в ожидании ареста.
В такой ситуации, конечно, не до концертов.
Ей просто необходимо было уйти в тень.
Але вона навіть уявити не могла, що ця тінь перетвориться на зоряну дорогу, що вона стане засновником педагогічної школи, що її учні блищатимуть на кращих концертних майданчиках світу і виховуватимуть лауреатів покоління за поколінням.
О ее педагогическом мастерстве ходили легенды.
Давні греки говорили: учень не судина, яку треба заповнити, а факел, який потрібно запалити. Саме так працювала Регіна зі своїми учнями. Регіна Самойлівна вражала точністю і афористичністю своїх висловлювань. Вони з'являлися самі собою на уроках, методичних нарадах, у бесідах, доповідях. Запам'ятовувалися і передавалися з вуст у вуста. Ось деякі з них. Можна навчитися грати в шахи, фотографувати або в'язати по книгах, які пояснюють, як це робиться. Але не можна по книгах навчитися грати на роялі.
Представляю, как любили ее ученики.
И не только любили, но и мечтали быть похожими во всем.
Її друзі і рідні говорили, що вона вміла все: грати на роялі, учити музиці, фотографувати, ходити на лижах, готувати і шити. Завдяки приголомшливому почуттю гумору вона часто здавалася молодше за своїх студентів.
Вот несколько интересных историй из ее жизни.
На ювілейному концерті на честь 70-річчя Регіни Самойлівни один з виступаючих характеризував ювіляра дуже поетично. Вона зберігла царственну осанку і благородну античність зовнішності. На це Регіна відреагувала з властивим їй почуттям гумору. Так, щось древнє є. Вона взагалі любила посміятися і перш за все над собою. А ось випадок у будинку відпочинку, де дуже несмачно готували. Регіна Самойлівна не влаштовувала скандалів з цього приводу. Це було не в її стилі. Не приносила з собою щось смачненьке, це їй здавалося незручним, але реагувала по-своєму. «О, який сьогодні прекрасний обід!» – вигукувала вона радісно. «Можна нічого не їсти, я завжди мріяла про дієту».
И еще про юбилейный вечер.
Показательный эпизод.
Січень 1970-го. 70 років з дня народження і 50 років творчої діяльності Регіни Самойлівни. Вона вийшла на сцену і сказала, звернувшись до присутніх: «Треба читати навпаки. 50 років з дня мого народження і 70 років творчої діяльності».
А знаешь ли ты, Саша, что имя Регина означает «королева»?
Да, это полностью соответствует ее характеру.
Її високо цінували кращі музиканти Радянського Союзу – Гілельс, Зак, Флієр, Нейгауз. Все це були її друзі. Проте все життя вона так і залишалася на скромній посаді асистента консерваторії.
Почему такая несправедливость?
Ей так и не простили, что она была сестрой Владимира Горовица.
Действительно, иметь родственника за границей в то время было небезопасно.
И тем более родственника, мировую знаменитость.
Колеги в консерваторії вважали за краще триматися від неї подалі, щоб не накликати біду на себе. Проте Регіна пишалася братом. У дитинстві і юності вони були друзями, разом грали на роялі, разом мріяли про щасливе майбутнє. Після його від'їзду за кордон їх спілкування із зрозумілих причин перервалося. А у 60-ті роки, коли телефонний зв'язок став доступним широким колом громадян, навіть у Радянському Союзі, брат і сестра стали спілкуватися по телефону. Він дзвонив зазвичай в її дні народження, ділився планами, розповідав про свої справи. Матеріально не допомагав, очевидно вважаючи це для Регіни зайвим. За це спілкування Регіна і платила таку високу ціну. Адже, окрім відчуження, переслідувань, проблем з кар'єрою, вона була, як тоді говорилось, невиїзна.
Как это невыездная?
Это значит, ее не выпускали за границу.
А она встречалась с братом после его отъезда?
Ни разу.
Вони розлучилися у 1925 році. А наступного разу Володимир Горовіц приїхав в Радянський Союз у 1986-му, через 2 роки після смерті своєї сестри. Провів блискучі гастролі в Москві і Ленінграді. Міркував, чи не з'їздити до Києва і Харкова, до могил матері і сестри. А тут Чорнобильська катастрофа. Як же їхати в Україну? Здоров'я дорожче. І мегазірка, величним жестом наказавши завантажити в особистий літак особистий рояль, відбула на свій заокеанський Олімп, який не захотіла підкорювати його сестра Регіна.
Все ее ученики стали известными пианистами.
Многие и сегодня работают за границей и гастролируют в лучших концертных залах мира.
Именно в них ее наследие.
Не случайно она вошла в историю как королева педагогики.
И музыкант с большой буквы.
Одного разу в неї запитали, чому вона в далекому 1925-му не виїхала за кордон разом із братом. Регіна Горовіц посміхнулася і сказала: «Я ні про що не шкодую. Я люблю життя таким, яке воно є. Я насправді щаслива».